Сьогодні я покажу вам спосіб, як ви можете сто відсотків вивчити усі англійські слова. Отож, ми беремо аркуш паперу і складуємо його гармошкою. Ось так у нас виходить. Далі відкриваємо перші дві сторони і пишемо спочатку англійські слова в стовпчик, їхній переклад український. Panda, apple, pineapple. Панда, яблуко, ананас. Обов'язково це все потрібно проговорювати вголос. Panda, панда, apple, яблуко, pineapple, ананас. Після того ви закриваєте англійський варіант і залишаєте лише український. Ось таким чином. І до українського ви відкриваєте нову частинку і пишете їхній переклад. Те, що пам'ятаєте, звичайно. Панда, ви знаєте, що це panda. Яблуко, ви розумієте, що це apple. А ананас ви забули. Тоді ви відкриваєте попередню, можете собі підглянути, наприклад, але обов'язково закрити далі. І пишете pineapple. Коли ви це написали, ви знову ж таки закриваєте вже український варіант і до англійського пишете український переклад. Коли ви це зробили, ви це повторюєте і повторюєте на абсолютно усіх частинках. Ось так воно у нас виходить. І після стількох повторів ви точно запам'ятаєте абсолютно всі англійські слова. Користуйтесь!